Журналісти – це теж цілі ворожого російського наступу. Про це йшла мова на зустрічі медійної спільноти, що відбулася в обласному центрі.
Російська агресія проти України супроводжується численними злочинами. І не лише проти військових. Страждають усі. І борються теж усі. Журналісти тримають свій інформаційний фронт. І дуже часто є не лише джерелом правдивої неупередженої інформації, але і жертвами цієї війни. Втрачають роботу, обладнання, здоров'я, а іноді навіть життя. 102 історії про журналістів під час війни вдалося задокументувати в рамках проекту привернення уваги української та міжнародної аудиторії до серйозних порушень прав людини та злочинів проти журналістів та засобів масової інформації, вчинених Російською Федерацією. Проект реалізується Національною спілкою журналістів України за підтримки шведської неприбуткової організації Civil Rights Defenders.
Проект ставив на меті документування воєнних злочинів, які скоєні проти українських журналістів, і воєнних злочинів, очевидцями яких були українські журналісти. Ми записали 102 історії з нашими медійниками про те, що відбулося від початку широкомасштабного вторгнення. Це і захоплення, незаконні арешти, це і евакуація вимушена, це і знищення редакційного майна тощо. Цього року ми продовжуємо цей проект, і на мету ми ставимо донести до українського суспільства і до міжнародної аудиторії необхідність і важливість покарання воєнних злочинців, російських воєнних злочинців, які скоїли злочини проти українських журналістів. І це зло повинно бути покаране, тому ми звертатимемося до міжнародних партнерів для поширення цієї інформації, тому ми розповідатимемо про важливість журналістської професії і журналістської роботи тут, у регіонах України.
На презентацію проекту у Черкасах запросили місцевих журналістів-волонтерів, а також журналістів, які бачили війну на власні очі. Тетяна Уралова з Маріуполя. У журналістиці більше 20 років. Перед виїздом з Маріуполя місяць з дитиною просиділи у підвалі. Завдяки цьому залишилися живі.
Я дізналася, що багато моїх друзів загинуло, у тому числі військових, коли багато людей загинуло в драмтеатрі. Взагалі про трагедію Маріуполя нам ще тільки-тільки, ми тільки про це дізнаємося, можливо, не все, але дізнаємося, коли ми звільнимо Маріуполь. І взагалі я вважаю, що зараз ми отримуємо Журналісти отримують такий досвід, який ми можемо потім ділитися зі світом, з цілим світом, тому що працювати в умовах війни, працювати в складних умовах доводиться нашим журналістам, і цей досвід, він безцінний.
Світлана Келеп, журналістка з Чигиринських вістей, стала захисницею України. Війну зустріла теж у Маріуполі і деякий час перебувала там у складі військової частини. Що таке відсутність інформації, відчула на собі.
Коли ми вже були в Запоріжжі, ми потрапили до, ну, оскільки прикордонники, до прикордонного загону, ну, нас там приютили, розмістили, можна сказати. І на столику я побачила запорізьку газету, просто друковану запорізьку газету. Я не знаю, який номер, який випуск. Але коли я її взяла, ви знаєте, як струмом вдарила і дала волю емоціям. От наскільки важливо ця друкована, що ти можеш взяти. Неважливо навіть якої дати, якого року. Але я наскільки була в той час в інформаційному вакуумі, і ти вирвався із цього емоційного вакууму, тому що ти не давав собі волю емоціям.
А російські військовики майже не приховують, що люди з написом «Преса» на бронежилетах є однією з їх улюблених мішеней. Викрадення, катування, обстріли редакції, знищення майна, схиляння до роботи на окупаційний режим. Про всі ці злочини світ має знати. Національна спілка журналістів України нині спрямовує свої зусилля передусім на допомогу постраждалим журналістам, а також на розповсюдження інформації про злочини проти медійників. І проект «Розстріляна свобода слова» є одним з вагомих аргументів.
Такі історії міг би розказати кожен учасник і кожен журналіст нашої області, тому що всі редакції, всі медіапідприємства сьогодні переживають надзвичайно складні часи і подекуди в складних економічних умовах, як волонтери, журналісти працюють і розповідають і своїй аудиторії, і всьому світу через інтернет-мережу про те, що відбувається як на цивільних, і так і на військових територіях.
Презентація проекту вже відбулась також в Кропивницькому, а на черзі ще кілька міст України і закордонні площадки. Світ має знати правду.